Весь світ слідкує, щоб ми воювали за правилами ведення війни, та по законам війни, тому що ми цивілізована країна, маємо бути хорошими в цьому конфлікті. Хоча Росія порушує всі ці правила війни, і всім похуй на це, вона собі далі і існує. І розумію, що ми маємо їх виконувати, але задумався про сам феномен, хіба не дивно, що взагалі існує така річ, як правила ведення війни? Бо весь світ заявляє, що війна – це дуже погано. Війна – це найгірше, що є, вообще ніколи не робіть війну. Але якщо вже почали, ми написали правила. Як робити цю жахливу річ, прикольно, так, щоб нормально. Тому для мене правила ведення війни – це те ж саме, що написати правила їбання гусей. І потім ходити і казати, ні, не можна їбати гусей. Це дуже дивно і дико, не вздумайте вже ніколи їбати гусей, ніколи не їбіть гусей. Але якщо вже почали, є певний протокол. У Червоного Хреста має бути доступ до гуся, поки його їбуть. Не можна їбати гусей, які є спадщиною ЮНЕСКО. І якщо це квадробер, будь ласка.